Розбиті колони російської бронетехніки під час штурмів лише за кілька останніх днів під Тернами Донецької області. Справжній цвинтар знищеної, ушкодженої, покинутої техніки, і це лише маленька частина. Це російська бойова машина підтримки танків «Термінатор» вирішила спробувати повторити подвиг нашої БМП «Бредлі», але сталося не так, як гадалося. Український бойовий птах одразу вилетів на місце події для утилізації цієї бронемашини окупантів, яку так сильно хвалив Путін. Як ми бачимо, саме цей термінатор вже точно ніколи не повернеться. Ну а росіяни потім заявили, що ЗСУ до цього випадку не мають ніякого відношення. Вони кажуть, що просто в термінаторі проводка коротнула.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Ну а наші оператори дронів продовжили свою роботу по очищенню української землі від кремлівської мразоти. І роблять вони це дуже якісно та героїчно. Не забувайте допомагати силам оборони України.
У наших военнослужащих там потери санитарные. 2, 3.